Всім привіт! Сьогодні ЛадикТіВі виїзний. Ми приїхали в село Терсянка Новомиколаївського району Запорізької області. Ми приїхали сюди з печальною місією на могилу героя, який загинув під Дебальцевому 22 числа, Костянтин Закревський. Приїхали до його мами відвести ті гроші, які ми з вами зібрали. От я зараз стою на околиці села, зараз будемо шукати її хату, ну і якось розмовляти. Ну от ми на могилі героя, Закревський Костянтин Романович, 1980 року. 8 місяців він прослужив і за 2 дні до ротації його не стало. В селі Терсянка Новомиколаївського району Запорізької області ми зараз знаходимося. Вас можна зняти? Валентина Григорівна, власне кажучи, мама героя, залишилася молодша донька у неї. Все. Ми зараз тут.